Слава Богу. Хочу поділитися Словом Божим. І на <clears throat> основу я хочу читати то, що Бог говорить через Іоанна. Це буде в першому посланні. І він нам дає таку настанову, це другий розділ, 15 вірш. «Не любите мира, ни того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отчей. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира этого. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божью пребывает вовек». Ми бачимо, Бог нам дає настанову, як ми повинні, яке в нас должно бути направлення в житті. Він говорить, що не любити цього міру. Дуже часто ми можемо заглядувати в мір і піддержувати те, що там знаходиться, підтримувати, якось то заглядувати і підражати. Але він говорить, не любіть цього, не підражайте, тому що то, що в цьому мірі, це є похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. Це не є від Бога. То, що ми бачимо в цьому мірі, це не є від Бога і це не є для нас. Бог не хоче, щоб ми так жили, щоб ми так поступали, щоб ми возносились друг перед другом, щоб ми якось то жили гордо, щоб ми якось то старалися піднятися над братями і сестрами. <clears throat> Написано, що хто хоче бути першим, той будь слугою всім людям. Ми повинні почитати друг друга вищим себе. І дуже часто ми бачимо цю гордость житейську, це возношення в цьому мірі, де люди возносяться, де люди піднімаються. Ісус, Він говорив, що <clears throat> в народах так буває, що є в них царі, вони господствують друг над другом, а у вас не должно бути так. І Бог, Він нас закликає до того, щоб ми жили по-другому, щоб ми не подражали культуру цього міра, щоб ми не брали то, що знаходиться <clears throat> в цьому мірі, тому що написано іще в другому місці, що то, що високо у людей, то є мерзость перед Богом. То, що мір робить, то, що люди в цьому мірі роблять, це є огида для Господа, і Він не хоче, щоб ми це мали. І є один приклад, пару прикладів Біблії, де люди, вони заглядували в цей мір, вони заглядували, вони брали щось то від того міра, і приходила поразка. І я читаю про Ахана, це Ісуса Навіна, 7 розділ, 20 вірш. В ответ Иисусу Ахан сказал: «Точно, я согрешил пред Господом, Богом Израилевым, и сделал то и то. Между добычей увидел я Одну прекрасную синаарскую одежду и 200 сиклей серебра, и слиток золота весом 50 сиклей. Это мне полюбилось, и я взял его это. И вот оно спрятано в земле среди шатра моего, и серебро под ним. Ми бачимо чоловіка, який заглянув в цей мір, в цей світ. Бог, він сказав: не беріть того, що в Єрихоні, не беріть, все золото, воно должно було бути переплавленим, все должно було очиститись, і воно все должно було для Господа бути. Но ми бачимо, що цей чоловік, він щось захотів взяти для себе. Він взяв для себе цю сінаарську одежу, він взяв ці багатства, він взяв це золото, це серебро. Він говорить, що я полюбив, я полюбив. І все починається з любові, любові до міра. Ця поразка, вона почалась від того, що хтось подивився і побачив, і полюбив. І так само ми читаємо про Діну, вона вийшла подивитися на дочерей Сихема, вона полюбила, вона хотіла заглянути, що там знаходиться, що там, може я щось собі візьму, може я якось то, може получу якусь розбаву, може я якось то начну їм подражати. І ми бачимо, що теж опять приходить поразка. І так само в нашому житті Бог хоче, щоб ми не заглядали, щоб ми не любили, щоб ми не інтересувалися цим міром, як другі люди живуть, як другі люди поступають, яка є культура цього міра. Він предлагає нам своє, Він хоче, щоб ми заглядали в Слово Його, щоб ми підражали Його Слову, Його словам, Його настановам, Його закону. І я читаю слова Ісуса Христа, Він говорить такі слова: «Никто не может служить двум господам, ибо или одного будет ненавидеть, а другого любить, или одному станет усердствовать, а о другом не радеть. Не можете служить Богу и мамоне». І в другому місці ми читаємо про зерно, яке впало в терні. Написано, що ці терні, вони заглушили це зерно, і воно не принесло ніякого плода. Бог говорить, що ви не можете мені служити і мамоні в то саме время. Ви будете ілі любити одного, ілі другого. Не можете любити то і друге. І він говорить, що ми не можемо служити Богу і мамоні. І так Бог, він говорить, щоб ми возлюбили Його, возлюбили всім серцем, всією душою, всім крепостю, всією розумінням. Бог, він хоче це від нас, це є перша заповідь. І він не хоче, щоб ми любили цього світа, цих багатств, які світ нам предлагає. І ще пару місць я прочитаю, як Бог на це дивиться. І я читаю, що Бог говорить через Іакова, це 4 розділ, 4 вірш. «Прелюбодеи и прелюбодейцы, не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против Бога? Итак, кто хочет быть другом миру, тот становится врагом Богу? Или вы думаете, что напрасно говорит Писание, что до ревности любит Дух, живущий в нас? Бог, Він ревнивий Бог. Якщо ми починаємо заглядувати в цей мир, якщо ми починаємо любити цей мир, Він относиться до цього ревностно, Він є Бог-ревнитель, і Він це сравнює до прелюбодійства. Бог, Він не хоче, щоб ми так поступали, тому що ми не вірні Богу, коли ми проявляємо любов до цього міру, ми не вірні Богу, і Він хоче, щоб ми Його любили. А Ісус, Він однажды запитав Петра: «Симон Петр, любишь ли ты меня?» І так само і нас Бог запитує, чи ми його дійсно любимо, або може на словах ми любимо, а в серці ми маємо якесь то прив'язане до чогось то другого, до того, що мір предлагає, до цієї гордості, до цієї похоті, до того всього, що проходить. Бог, Він говорить, що це все тимчасове. Ті люди, які ісполняють волю Божу, вони будуть перебувати вовік, а це все земне, воно прийде. І Бог, Він хоче, щоб ми любили Його, щоб ми були з Ним навіки в небесах. І Він говорить, що немає більше тої любві, чим тоді, коли чоловік положить душу за друзей своїх. Бог, Він показав нам свою любов. Він показав, і ми сьогодні згадували про Його страждання, Він положив свою душу за нас, і Він дивиться на нас, чи ми Його теж любимо, чи ми теж готові все віддати, наші всі бажання, наші всі стремлення для того, щоб жити для Нього, для того, щоб віддати наше життя для Бога. І ми бачимо, що Ісус три рази спрашує Петра: «Любиш ли ти мене?» І так само Бог хоче знати теж, чи ми Його дійсно любимо, чи ми дійсно готові постраждати за Нього, чи ми дійсно готові йти за Ним. І ми бачимо, що Петр, він любив Христа, да, в нього були падіння, в нього були проблеми, але він був готов все віддати, і в кінці кінців він все віддав. І сьогодні я хочу, щоб ми перевірили своє життя, для кого ми живемо, що ми дійсно любимо, чи ми підражаємо цьому світу, чи в нас є ця гордость, чи ми стараємося якось то возноситись друг перед другом, або жити для своїх удовлетворень, або дійсно ми живемо для Господа. Хай Господь нам поможе в нашому житті, щоб ми переосмислили своє життя і зробили поправки, де треба зробити в нашому житті. Амінь.